Ще раз привіт! Продовжуємо мудри. Я зробила собі паузу. Тепер можу продовжувати іншу мудру практикувати і програмувати. Ця мудра більше йде на очищення і на такий глобальний догляд за своїми духовними тілами. Привіт, китя. А що ти у мене тут шукаєш? Одна з киць, яких я годую, провела котенятко, народила. В прямому ефірі. <laughs> Так, у мене дві киці і одне котенятко. Я прийшла в садочок і прийшли вони. Як завжди, тільки я сідаю до енергетичних практик, переходять всі на світі. Це невеличка пауза, щасливий радісний момент. Мені привели котенятко. Я думаю, що, напевно, мама їсти хоче, бо на мене дивиться отак. <laughs> Ну що, я зроблю вам відео і піду знайомитися з котенятком і давати їсти мамі, бо, напевно, вона голодна. Тому відео швидко. Отже, ця мудра програмується на природі. Коли ми її запрограмуємо, вона, в принципі, підходить, знову ж таки, тільки тим, у кого є божественне тіло і хто дійшов до активації божественної меркаби на сьомому рівні. Так? Тобто, коли ви активуєте божественну меркабу, ну, взагалі меркабу, чи кундаліні, чи тор, чи іншу структуру, і у вас вже розвинене божественне тіло, то воно активується в цьому тілі. Завжди, якщо у вас досить високий рівень, то на найвищому рівні, на найвищій октаві активується та чи інша система чи структура. Тобто ви можете, наприклад, навіть не знати, що ваша кундаліні вже божественна, але коли ви її активуєте, неважливо як, код, медитація, намір, дихання, так, фізичні вправи, все разом взяти, вона автоматично у вас буде активуватися саме на тому рівні, в тій октаві, яка у вас наразі є. І тому й важливо перевіряти, яка у вас октава, її чистоту, щоб перед активацією всі перешкоди, якщо там якісь є, зняти, щоб всі ці процеси йшли легко, просто, а кундаліні, Тор чи Меркаба, вони вже підчистять те, що ви не змогли дочистити чи не змогли визначити, усвідомити, бо ви знаєте, десь ви щось підчистили, відкриваються нові, більш глибинні перешкоди, причини, блоки, і коли ці знімаються, ще більш глибинні, так? Тобто як шкарлупку одну за одну, як в цибулинці, шкірка за шкіркою. Відзнімаємо, знімаємо, знімаємо, але завжди у всіх є і блоки, і перешкоди. Хто каже, що в нього ніколи немає перешкод, ніколи нічого в нього немає, це неправда. <laughs> Або ви перебуваєте в его, вам здається, що ви такий ідеальний і прекрасний. Навіть у святих людей перешкоди є. І час від часу вони у всіх є. Хоч одна якась десь та буде, тим більше, що в кожному нашому тілі, в кожній октаві є повно перешкод. Подивіться на наше лише фізичне тіло, скільки там різних фізичних проблем. Не тільки хвороб, а й взагалі будь-чого. І токсини, і шлаки, і різні паразити, і віруси, і грибки. І це нормально. Так? Тобто це ці всі перешкоди, хоч на фізичному рівні, хоч на енергетичному, вони існували, існують і будуть існувати. Якщо ви їх зовсім не бачите, ну, відкрийте ваші очки. <laughs> Бо є такі люди, яким здається, що у них все супер чисто, все супер прекрасно. Ні. На енергетичному рівні, нагадую, ми працюємо з великими перешкодами, з великими блоками, ті, що дійсно так блокують, що ми не можемо йти далі. Тоді, коли вже, наприклад, як на фізичному рівні, стільки вірусів, чи стільки грибків, чи стільки бактерій розвелося, що організм вже сам по собі не справляється і йому треба якось допомогти. Наприклад, поїсти вітамінок, гарно поспати, попити чисту водичку, так, пройтися, прогулятися на природі, зайнятися фізичними вправами, переглянути свій режим, раціон, сходити, можливо, до лікаря і тому подібне. Тобто на фізичному рівні це нам стає зрозуміло, що перешкода стала занадто велика, з нею вже треба щось робити. Так само і на енергетичному. Тобто ми геть зовсім всі перешкоди зняти не можемо, це нереально, але ми знімаємо найбільші, найглибші, такі, що дійсно блокують.
Це, сподіваюся, що всі знають. Так, коти на мене дивляться. Давайте буду робити швидше. Отже, це глобальна допомога собі. Мудра. Починаємо спочатку для тих, хто не зробив, ще раз нагадую. Налаштування, центрація, захист, дозвіл, перевірка, що у вас все активовано, чищено в октаві божественне тіло. Ви вже дійшли до активації Меркаби на сьомому рівні, активували її хоча б один раз. Якщо ні, то подивіться дозвіл. Не дивуйтеся, що його не буде, якщо що. Далі ми три штуки будемо активувати, звісно, наші ручки, так? Коди очищення стайна, код активації літми, Рео і Сіво активація наших первинних каналів, код Чараквая для створення або через намір. І далі в нас активація Меркаби Божественної на сьомому рівні, вилочкової залози на сьомому рівні і тораль, наша чакра в будичному тілі. От, не забувайте, що перед їх активацією краще всього перевірити очищення, так? Меркаба, в принципі, не очищується, це наше тіло світла, тобто її очищувати не потрібно. Вилочкова залоза – це в нас код НТВ. У вас вони є, так? НТВ або через намір. Через намір очищу вилочкову залозу, так? І так, тораль так само перевірте. Взагалі чакри будичного тіла не забувайте час від часу перевіряти, очищувати, відцентровувати, знімати перешкоди і тому подібне. Нагадую, що в інстаграмі підказку я вам видам. Давайте зразу прочитаємо. Значить, на природі глобальна допомога собі, знімаються блоки, очищуються та відновлюються духовні тіла. Глобальне це очищення, так? Меркаба божества на сьомий рівень, виличкова залоза сьомий рівень і тораль сам по собі. Ну що, сподіваюся, ви налаштувалися, наочищувалися, активували ручки. Дозвіл отримали, поїхали програмувати. А мудра – це у нас середній і великий пальць. Середній і великий палець. Ось такі два очка. <laughs> Чараквая, чараквая, чараквая. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, в мене автоматично активується божественна меркаба на сьомому рівні. Активую мою божественну меркабу на сьомому рівні. Активую мою божественну меркабу на сьомому рівні. Активую мою божественну меркабу на сьомому рівні. Активація пішла. Активую мою вилочкову залозу на сьомому рівні. Активую мою вилочкову залозу на сьомому рівні. Активую мою вилочкову залозу на сьомому рівні. Або код Nile to Nile to Nile to. Або інший варіант активація на першому рівні N3, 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 а далі кажете активую вилочкову залозу на сьомому рівні або на адекватному рівні, і потім можна перевірити, на якому вона активувалася за допомогою фізичних інструментів. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, моя вилочкова залоза автоматично активується на сьомому рівні. Разом з божественною меркабою на сьомому рівні. Уф. Ух, щільна яка енергія пішла. Далі активуємо тораль. Шізу, шізу, шізу. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, автоматично активується тораль, чакра в будичному тілі. Кожного разу, коли я роблю цю мудру, автоматично активується моя божественна меркаба на сьомому рівні, моя вилочкова залоза на сьомому рівні і мій тораль. Створюю, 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 активую, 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 запускаю, запускаю, запускаю. Створено. Активовано. Дякую. Далі краще всього руки направити до себе.
Далі я хочу побути трошки в цих енергіях, тому виключаю відео. Можна додати намір. Знімаю блоки, очищую свої духовні тіла тут і зараз за допомогою цих енергій і мого світлового тіла. Дякую, дякую, дякую. Багато чого активується. Я відключаюсь, побути в цих енергіях і потім займуся котиками, бо вони мене чекають. Удачі, натхнення. І той, хто спробує, запрограмує, дайте про себе знати, як ваші відчуття, бо вони цікаві. Користуйтеся, це дуже класні мудри, і це вже такий рівень високий. І спілкуйтеся з тонкоматеріальними присутностями у повній безпеці, додаючи до вашого протоколу захисту ось таку невеличку мудру. Так, ви і себе можете лікувати, а далі гукаєте тонкоматеріальну присутність, божество, Янгола, Архангела, дракона. Ось таким чином, створюючи навколо себе ще величезний захист і прекрасне поле. І абсолютно вільно, спокійно спілкуєтеся, розуміючи повністю, що ніяка негативна сутність до вас просто не зможе підсунутися. Самі розумієте, поле в 220 тисяч відсотків, а можливо навіть більше, бо зараз вібрації ростуть. Це серйозне поле, дуже високе поле. Плюс, коли до вас прийде необхідна вам тонкоматеріальна присутність, це поле стане ще більш посиленим, світлішим, високочастотним. Опа! Зробила мудру і запустився Тор. Тобто у мене зараз одночасно і Меркаба, і Тор, бо я залишила цю мудру. Мудри працюють.
Самі розумієте, божественна меркаба плюс божественний тор, вилочкова залоза наш захист, ще й тораль. Передивіться відео щодо чакр будичного тіла, що він робить. Ну і шишковидна залоза, і підшлункова залоза, так? Та ще й чудові присутності тонкоматеріальні, природа матінка. Ми в повному захисті. Це дуже круто. Але все ж таки не забувайте перед цим себе дуже гарно почистити, щоб ви були перед активацією чистенькі, щоб все було класно. Вдачі, натхнення, прекрасної практики, нових відкриттів, будучи повністю захищеним. Дякую за увагу. Бувайте, гарного дня. Авах!